Всім привіт! Я Віка і ласкаво просимо до мого смачного світу. Ці тістечка найулюбленіші в моїй родині. Я дуже часто їх готую на свята, на Новий рік обов'язково, та й взагалі до будь-якого чаювання. Це так швидко і просто, що ви дуже здивуєтесь. Давайте я вам все покажу, а ви поки напишіть у коментарях, яку випічку ви обов'язково готуєте на свята. У миску відправляємо масло, яйця, цукор, половину чайної ложки соди та дві столові ложки меду з гіркою. Ставимо на середній вогонь, постійно помішуючи, доводимо до дуже гарячого стану, тільки не давайте закипіти. Маса повинна стати біленькою. Цю масу переливаємо у глибоку миску і поступово додаємо борошна. До речі, вся кількість інгредієнтів є в описі до ролику. Борошна може піти трохи більше, ніж я написала, або трохи менше, це зазвичай таки буває. Починаємо вимішувати тісто руками. У мене вийшло майже сімсот грамів тіста, і я поділила його на три рівні частини. Скатала кульки, накрила плівкою і поставила у холодильник відпочити на тридцять хвилин. Тим часом готуємо найшвидший крем – варене згущене молоко і розм'якшене вершкове масло. Все це я збиваю міксером до однорідності та пишності. І вуаля, крем готовий. Отже, минуло тридцять хвилин, на пергаменті розкатую наші кульки з тіста. На пергаменті це робити дуже зручно. Потім пергамент із тістом кладемо на деко і в розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку випікати три-п'ять хвилин. Корж дістаємо і поки він гарячий, вирізаємо кружечки. Діаметр обирайте самі.
Обрізки від коржів відправляємо у блендер і перемелюємо в крихту. Для формування самих тістечок нам знадобиться кокосова стружка, обрізки від коржів, крошка, самі коржі та крем. Корж змащуємо кремом і кладемо зверху наступний. Кількість коржів обирайте самі, від цього тістечко буде вищим або нижчим. Коли визначилися з висотою, добре промажте верх і боки кремом. А потім посипайте боки кокосовою стружкою, а сам верх посипте крихтою від коржів. Це дуже ніжно, це м'які тістечка, це просочені тістечка. Вони тануть у роті, смак неймовірний. Це такі собі міні-медівнички, принаймні, ну, дуже схожі, з чаєм чи кавою або на будь-яке свято, просто нереально смачно. На цьому все. Я раджу всім приготувати і обов'язково напишіть мені коментар, натисніть вподобайку і підпишіться на канал. Зараз українським каналам дуже потрібна ваша увага, ваші коментарі, бо без цього YouTube нас не помічає. І пам'ятайте, любі, все буде Україна!